Поки горілки не перенесуть.
Сьогодні на день, ні?
Та ти ж прокрутировали ви, процес.
Я думала, вже зупинилися, просто ще ріжуть.
Правда. Чіпляй, хай висить.
Францович крадуть.
Знайшов. А?
І йому по-чесному, як побачить.
Крадуть викуп потребу. Каже, вкрадуть викуп потребу.
А, да.
Ми лишай, вже нема кому брати.
Ну добре, дай я в кабінет заберу, хорошо.
Олександр Францевич.
Юра, Юра,
Я на бабі переходжу на 160-го.
Добре, Юра. Юра,
А, слухаю.
можна два рази буряконасоса включати чи ні?
Ну, можна чи ж не можна?